Черкащино читає Микола Потапенко.
Черкащино, моя ти героїня, колиска вільних козаків, як спадщину, від прадіда і сина плекаєш волю протягом віків. Черкащино, моя ти батьківщина, і не потрібно іншої мені, як юнка, соромлива і щаслива, зростаєш на Тарасовій землі. Черкащино, моя ти вишиванна, у плахті з квітів підперезана Дніпром. Люблю твої замріяні світанки, щасливі дні, осяяні добром. Черкащино, моє кохання чисте, моя розрада пісня солов'я, цвіт прикрашає зоряним намистом твоє добром гаптоване вбрання. Немов волошки, синяву озер вплітає в коси золоті родюча нива. Черкащино, найкраща із сестер в родині, котра зветься Україна.
Народила мене мати в солов'їну нічку, дала мені чорні брови і рум'яне личко, попросила долі Бога, поклонившись низько, незрадливої любові і пісень з колиски. Линув степом, степом, понад чебрецями, до тієї Вишні, що в саду мами, лину степом, степом, він моя родина, як мені без тебе, матінко єдина, як мені без тебе, матінко єдина. Ти одна мене купала в м'яті і любистку, ти одна мені співала пісню українську, ти одна її зіткала з ніжності любові, я до неї пригортаюсь в радості і горі. Лину степом, степом, понад чебрецями, до тієї вишні, що в саду мами, лину степом, степом, він моя родина, як мені без тебе, матінко єдина, як мені без тебе, матінко єдина. Степом, степом, понад чебрецями, до тієї вишні, що в саду мами, лину степом, степом, натомивши крила, рідне сонце й небо, мати Україна, рідне сонце й небо, мати Україна.